Тут тридцятидвохрічному захиснику Валентину Анохіну лишень знімають мірки для нової кінцівки.
З таким трошки тиском.
Руку військовий втратив на війні. Навесні дві тисячі двадцять другого року його мобілізували, а вже наступного влітку на Куп'янсько-Лиманському напрямку він отримав важке поранення. В трьох метрах від нього розірвався танковий снаряд. До повномасштабного вторгнення чоловік був вчителем фізичної культури, звідки з'явилося його військове прізвисько «Фізрук». Тоді він ще не знав, як вдасться опанувати нову штучну кінцівку, але був впевнений, що до своєї улюбленої справи ще повернеться і вже новою рукою закине баскетбольний м'яч в кошик.
Ні, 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 кінцівка потрібна, однозначно. Мені ж треба ще діток вчити в баскетбол грати.
До своєї мрії Валентин йшов впевнено, але, звичайно, щоб досягти її, потрібно було багато зусиль, а головне – мотивація.
Він до нас звернувся е, з, відразу після того, як е, загоїлися всі рани, з запитом на, в першу чергу на відновлення функції і про подальшим протезуванням. Відповідно, це оскільки людина є дотичною до спорту, і це був дуже чіткий запит щодо відновлення функції сили, рухливості, збільшення амплітуди рухів. І він вирізнявся тим, що він був вкрай мотивований.
Щоб Валентин зміг повернутися до викладання, звичайного протезу йому було недостатньо. Потрібен був найбільш функціональний та високотехнологічний, а саме біонічний. Відтак у центрі «Незламні» таку кінцівку захиснику виготовили та встановили.
Це були довгі тижні заняття з ерготерапевтами, які допомогли його освоїти і оволодіти ним в повній мірі для того, щоб той протез був функціональним. Бо часто є недостатньо просто отримати біонічний протез. Важливо навчитися ним користуватися і в такій мірі, щоб він виконував функцію дійсно кінцівки, а не просто був додатком розтягнути чи розігнути.
Як результат, мрія захисника таки здійснилась. Через п'ять місяців після реабілітації він зробив триочковий кидок біонічною рукою.
Те, що нам вдалося кинути біонічним протезом м'яча, це є великий успіх, оскільки це є складно координований рух, особливо якщо це стосується баскетболу, це є такий найвищий рівень володіння біонічним протезом.
Навчати дітей знову грати у баскетбол Валентин зможе. Він і надалі звертається у центр «Незламні» щодо вдосконалення певної рухової активності. Тому спеціалісти і надалі працюють з захисником. Та найголовніше те, що велике бажання самого чоловіка та допомога спеціалістів допомогли втілити його мрію в реальність. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.